Доброго дня, шановні учасники конференції «Дні науки-2016». Вибачаю, що не зміг, як обіцяв, приїхати, тому буду виступати дистанційно. Я просто в день вашої конференції буду у відрядженні. Тема, яку я вам хотів запропонувати, звучить так. Освітній вимір четвертої промислової революції. Проблема компетенцій і успішності. Чому саме ця тема обрана? Ви є людьми, які входять в активне життя і фахове життя також. Тому, мабуть, вам на вашу долю зараз звалиться стільки змін, що, можливо, ми не до всіх цих змін і готові. Тому давайте я розпочну. Перш ніж я перейду до четвертої промислової революції, я хотів би взяти маленький інформаційний моментик, який дуже цікавий. У 2015 році відбувся Всесвітній освітній форум під патронатом ЮНЕСКО. І на цьому форумі було виділено три ключових задачі, які вирішує освіта. Перше. На рівні середньої освіти, перш за все, це грамотність. Що мається на увазі? Як було виділено в матеріалах форуму, це базові знання, культура рахування і фінансів, основи науки та культури. Це називається грамотність. Другий момент – це компетенції. Що відноситься до компетенцій? Критичне мислення, навички рішення проблем, іншими словами, проблемні навички, і креативне мислення, а також співпраця. І третє – це особисті якості, які повинна сформувати освіта або сприяти їх формуванню особистості. Це зацікавленість, ініціативність і спрямованість на успіх і лідерство. Лідерство – це не тільки те, що ви чимось керуєте. Лідерство – це ваша спроможність знайти рішення задачі, яка перед вами стоїть, тобто зрозуміти принципову дорожню карту, куди вам рухатись. В січні 2016 року відбувся черговий форум в Давосі. І основним трендом, напрямком цього форуму була четверта промислова революція. Вперше почали розмовляти про четверту промислову революцію ще в 2011 році, коли в Німеччині був запущений проект «Індустрія 4.0». В Давосі чітко визначило, що світова економіка входить в абсолютно новий вимір. Цей вимір вони назвали четвертою промисловою революцією. Особливість цього виміру в тому, що пріоритетом на найближчі роки розвитку стають такі речі, як біотехнології, як штучний інтелект, як нанотехнології, як 3D-друк.
Причому 3D-друк в широкому сенсі. Сьогодні можна розгорнути виробництво або в найближчий час любих речей, де люди практично можуть бути не задіяні, а буде програмне забезпечення, яке формує і основу майданчиків через 3D-друк і так далі. Якщо мова йде зараз про четверту промислову революцію, то, звичайно, виникає запитання, в чому освітній вимір четвертої промислової революції? Гляньте, будь ласка, я візьму трошки статистики. На форумі в Давосі при визначенні майбутнього працевлаштування було виділено 10 ключових компетенцій, які гарантують вам успішність працевлаштування. Причому 5 років тому робився аналогічний прогноз, і я спробую порівняти ці дві моделі. Перше, що буде на 2020 рік найбільш затребувано? Вміння вирішувати комплексні задачі. До речі, в 2015 році ця позиція також була на першому рівні. Друге – критичне мислення. В 2015 році критичне мислення було на четвертому місці. Третє – креативність. За прогнозами 2015 року креативність посідала 10 місце. Четверте – управління людьми. Виділено на четверту позицію в 2015 році, це було третьою позицією. П'яте – взаємодія з іншими. Зараз це п'ята позиція, раніше була другою. Емоційний інтелект. В прогнозі 2015 року, які якості на 15 рік точніше потрібні, ви знаєте, там взагалі не було цієї позиції. Був контроль якості, але емоційного інтелекту не було. Далі здатність аналізувати та приймати рішення. Зараз сьома позиція, на 15 рік була восьма позиція. Орієнтація на обслуговування. Вона і була в 2015 році на восьмій позиції. Орієнтація, навички проведення переговорів. Раніше була п'ята позиція, зараз дев'ята позиція. І когнітивна гнучкість. Раніше було вміння слухати. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми входимо в той рівень суспільного розвитку, коли суспільство знань трансформується на наших очах і дуже швидко. І ця трансформація відбувається по лінії, мабуть, людина-машина. Людина як робітнича сила і машина. Яка різниця і куди спрямовувати освіті свої пріоритети?
Мітіо Каку дуже цікавий аналітик японського походження американець, він висловив взагалі дуже цікаву думку, буквально нещодавно. Ну, у нас якось прозвучало в засобах масової інформації те, що Мітіо Каку сказав, що навчання, яке базується на запам'ятовуванні, воно вже віджило. І в нас почали казати про те, що запам'ятовувати потрібно, але Мітіо Каку мав трохи інше на увазі. Він мав на увазі те, що на сьогодні ми входимо в такий спіральний віток суспільного розвитку, коли людині потрібно розвивати ті якості, які будуть конкурентно спроможними машині. Ну, за німецькими прогнозами, вже на рівні 25-го року можуть бути підприємства, які будуть керуватись не людиною, а штучним інтелектом. Відповідності до цього виникає дуже просте запитання. Ми з вами працюємо в Україні, куди нам рухатися? Що нам потрібно робити для того, щоб ми були адекватними? При цьому я хотів би вам сказати ще одну річ. Взагалі-то є дуже цікава теорія поколінь, в якій ті, хто народжується в 2000 році, розглядаються як покоління Z. Мабуть, життя внесло свої корективи, і покоління Z, воно не народжується в 2000 році, а воно входить в освіту в 2000 році. В чому особливість цього покоління? Вони миттєво схоплюють любі технології, вони не хочуть вирішувати нецікаві задачі, ну такі монотонні задачі, скажімо так. І вони фактично не спрямовані на реальне спілкування, вони більше зорієнтовані на спілкування в віртуальному світі. Ми з вами працюємо і будемо працювати як ті, хто входить як викладач в сучасну аудиторію. І тому, мабуть, якщо ми не будемо самі змінюватись, ми будемо відставати від тих, кого ми навчаємо. А для цього нам потрібно зрозуміти елементарні речі. Мабуть, на сьогодні те, що ми звикли називати освіта протягом життя, як освіта формальна, неформальна, інформальна, вони трансформуються навіть на рівні звичайної школи і трансформуються на рівні вузу. Трансформуються в те, що на сьогодні є те, що є обов'язковим, і те, що є додатковим, коли ти можеш проявляти зацікавленість в цьому, а можеш не проявляти. Ну, ми зараз спільно з керівником стартап-центру Сумського держуніверситету, до речі, унікальна річ стартап-центр. Це неформальна освіта, яка адаптує студента до можливості реалізувати себе як фахівець вже на рівні періоду навчання. Ну, скажімо, зараз у Андрія Григоровича Півня є дуже цікаві проекти, які пропонувалися студентами. Ну, скажімо, 3D-моделювання і використання його при викладанні медицини або використання його при створенні рухливих протезів, вітчизняних рухливих протезів.
На сьогодні ми всі зіткаємося з однією річчю. Або наша освіта залишається освітою, в якій домінує інформація, або наша освіта перетворюється на таку освіту, яка формує спроможність перетворити викладача на навігатора по проблемам і по можливості знаходження рішення всіх проблем. Тому навіть хочемо ми не хочемо, нам прийдеться всім освоювати, те, що називається mobile learning, навчання через мобільні пристрої. Нам прийдеться застосовувати технології перегорнутих класів, нам прийдеться застосовувати blended learning, змішане навчання. Я вибачаюсь, я практично, мабуть, вичерпав час, який я обіцяв на виступ, але у мене є одна пропозиція. Я цей ролик вивішу на YouTube. На YouTube ви можете в формі коментарів задавати мені запитання. Я обіцяю дати відповідь на всі запитання в межах своїх компетенцій. Але я дуже раджу вам зрозуміти, що той час, коли навчання було дійсно зорієнтованим на те, що ми отримали базові знання і ми можемо ними користуватись досить довго, воно минуло. Ще 6 років тому вважали, що старіння фахових знань відбувається в межах 20% на рік. У Давосі було визнано, що в розвинутих країнах фахові знання сьогодні старіють на 35% на рік. І те, яким буде освіта, залежить як від нас, від того, наскільки ми зможемо змінитись, зрозуміти, що крім освіти аудиторної, в певний час і при певному викладачі сьогодні виникає інша освіта, яка називається відкритими освітніми ресурсами і найрізноманітнішими формами реалізації контакту того, хто навчається, з тим, хто навчається. Це дуже серйозний виклик, з яким нам прийдеться зіткатися, який нам прийдеться вирішувати. Ми, подивіться, відбувається, скажімо, карантин. Значить, середня освіта повинна надати можливість школяру дистанційно працювати, але не на рівні текстів, не на рівні чогось, а на рівні онлайн-лекцій, онлайн-консультацій. Це все на сьогодні реально і навіть куди більш просто, ніж це нам здається, ми просто дуже залякані новими словами, а потрібно не лякатись нових слів, потрібно знаходити себе в цих словах. Я закінчив. Дякую за увагу, ще раз кажу. Візьміть ролик мого виступу, Зоя Вікторівна 100% дасть адресу. І всі запитання переадресуйте туди, тому що я буду в районі читати лекції, мені просто ніколи було давати фізичні відповіді на ваші запитання. Домовились? Дуже вдячний за увагу, до побачення.